Всім привіт на каналі zhemych, і я продовжую кар'єру за Мілан. Минулу серію, хто не подивився, бачите, які рахунки ми програли два матчі підряд. Подивіться, цікава серія. В цьому турі вас очікує, що перший матч проти Наполі. Наполі, блін, сильна команда, і ми, якщо програємо, блін, уйдемо з першого місця, це буде сильно больно для нас. Не можна нам програвати, особливо три матчі підряд. Далі нас що очікує? Нас очікує тиждень відпочинку. Чому тиждень відпочинку? Без, не, не знаю, не, та на матчі збірних будуть. І очікує нас потім Удінезе, і потім у нас матч відповіді проти П С Ж. Блін, боюсь цього матчу, якщо чесно. І якщо все буде добре, ще покажу один матч серії А проти Ліс. Не знаю, як він правильно читається, якщо чесно. Тому приємного перегляду. Тут проти Наполі вони грають чотири три три в лінію, в них виграш, нічия, нічия, виграш, виграш, тобто вони на хорошому ході. Що я в них бачу? Ель Несері з е, Севільї, Хвіча є, Політано на місці, Ангусія, Зеленський і гравці Наполі, там якийсь Ден Докер, не знаю. Це, мабуть, з якоїсь з команди з А П Л, К'єр, наш К'єр, якого я скинув, він старенький вже. Е, по, по захисту у них Ді Лоренцо тільки основний, а все остальне таке вже. Тім Мерет воротар. Лукас Васкес вони купили в Реал Мадрида. Распадорі на банки, Сімеона на банки, Голіні на банки, Ганжан Жезус на банки і то всі інші гравці, я не знаю. Тому let's go до матчу. А тепер наш суставчик, ми бачимо Рафа Ляо, який вже вісімдесят сьомий, Жезус. Все-таки він основний форвард. Далі Пулісіч вже вісімдесят третій, який його, як я як ви бачили, хто дивився минулу серії, Ернандес качнувся до вісімдесят шостого і Калабрія качнувся до вісімдесят першого. Калабрія дуже сильно розвивається. Поки ми всі на ходу, всіх е, гарний тонус, гарний настрій, не дивлячись на дві поразки, які були минулих больних від Ювентуса і П С Ж. Але впереді Наполі не менш сильний, сильний, не менш слабший, ну, коротше, сильніший, дуже сильний СОП, проти нас сильна команда, проти нас грає. Я надіюся, що моя команда покаже клас. Вперед, Мілан. Наполі, Мілан, ми граємо на виїзді. Цей матч можна віднести до матча Ліги Чемпіонів. Спокійно, це дві сильних команди. Я тільки зараз замітив на передматчі цьому, не, я не замітив, що там немає ні Вітюші Осім'єна, вони його продали. Куди продали, не знаю. Тео з м'ячем. Пасує на Рафу Ляо, Рафа Ляо, Рафа Ляо, біжить Рафач. Рафа, що зробиш? Рафа тримає м'яч, дає на Тео, Тео. П'яточка на Жоелінтона. Можна давати в центр на Лофтус-Чіка. Лофтус-Чік крутиться, вертиться, але там Натан. Проти нас грає мій старий гравець К'єр, захисник, чому його продав? Бо тому що він віковий. Віковий, він, ну, він особо, як кажуть нам, е, плюс, е, плюсового ефекту не дасть. Потрібно молодіж, потрібно щось цікавіше. Так, атака Наполі. Хвіча розвиває тут Олівєя.
Цікаво, цікаво. Дивіться, який атакуючий футбол без центра поля на перших хвилинах Хінкапе. Хінкапе повинен розвиватися. Пулісіч, Пулісіч дуже сильно подобається мені Пулісіч. І ще Чуквезе, але Чуквезе не такий цікавий, як Пулісіч. Пулісіч прям ну вау. Я думаю, він буде жорстко розвиватися. Пулісіч дає на Жезуса, Габі, давай, покажи, покажи, родной. Лофтус. Лофтус б'є, для чого ти б'єш, не розумію. Зараз якесь непорозуміння було. Давай така, тишина. Пулісіч. Подай. Знову на Пулісіча, але там Діндокер. Дуже добре, Тео, закриває. Все, Рафич. Жезус. Жезус якось, блін, він якось так не хоче особо забіжати. Жоелінтон теж якось трошки просів. Ох, як дуже добре зараз Жоелінтон убрав. Але його, блін, дуже, дуже гарно накривають. Жоелінтон біжить і накривають відразу. Розвертається Жоелінтон, подає, поспішив, як на мене, поспішив. Ну все, перший там закінчився. Скукота, по факту тут навіть нема що нарізати, якщо чесно. Атакують, атакують неаполітанці. Другий тайм, Зелінський. Атака другим, те, третім темпом, це вже четвертий темп атаки, Хвіча Кварацхелія б'є, мімо, Лофтус на місці. М-м, і зараз вибивається м'яч криво, Рафа Ляо приймає, але... Тримайте Хвічу, пацани, Хвічу тримать! Подача, Тео, на місці Тео. І Лофтус на місці. Рафа Ляо. Жоелінтон робить подачу, там хто? Пулісіч. Буде атака, закончиться голом? Пулісіч дає подачу, не, не знаю, для чого вони роблять ці подачі. Жоелінтон, давайте, піддушили, піддушили, піддушили їх. Рафа. Ну скинь Рафа. Ну Рафа раніше треба скидати. Замін не буде, бо тому що я зробив заміни, вони все одно не м'яч не виходить. Жоелінтон. На Рафу Ляо. На Рафу Ляо треба було давати пас. Ну Жоелінтон, давай пасуйся. Він оце, я не розумію, що вони моментами так туплять. І роблять ці подачі в нікуди. Рафа. Жезус. Жезус б'є. Хорошу, да? Концовочку забрали, але ну, не змогли ми виграти Наполі. Поки пішла така у нас. Ну не програли. Матч скучний в плані гольових моментів, але не було помилок. Не було помилок з обоїх команд. Так закінчується нульова нічия. По факту рахунком можна, кажуть, бути задовільним, але, але ця нічия може вилізти в майбутньому боком. У нас е, тур проти Удінезе. Ми граємо вдома, вони грають в контратак, як ми бачимо. Давайте подивимося їхній составчик. У них такий три п'ять один один, тобто вони грають три захисника, у них така атакуюча схема. Три захисника, три півзахисника таких опорних. Два крайніх, ЦАПі, Ф Р В. Не знаю, але якщо ми подивимося, вони займають восьме місце, у них поразка, виграш, виграш, нічия, виграш. Тобто вони доволі непогано у них це все виходить. Все, кого я знаю, це Делауфео.
І більше, більше, більше я нікого тут не знаю. Судя по тому, що в них все непогано, це буде, звісно, круто для них, але ми ще повинні нанести їм поразку. І в мене є, до речі, зміна. У нас виходить Чуквез замість Рафа Леао, далі Таран... Таранціано, я не знаю, як він правильно читається, виходить замість е, Пулісіча, тоді Рейнджерс виходить замість Лофтуса Чіка і Калу виходить замість е, цього Хінка П. Let's go. Ну що, guys, ми вдома, як я говорив, граємо при, перед своїми вболівальниками. Я зробив ротацію. Чому я зробив ротацію? Команда грає проти, проти, на восьмому місці, тобто команда доволі непогано себе поводить. Як ми бачили, у них по виграшах все нормально. Але чому я зробив ротацію? Бо тому що у нас наступний матч проти П С Ж, і я хочу, щоб всі були в максимальних кондиціях, відпочили. Відпочили, бо тому що П С Ж дуже тяжкий матч буде. Хочу, щоб, щоб гравці щось зробили. Рейнджерс дає на Чукувезу, Чукувеза може забивати де гол. Дуже добра четверта хвилина і сразу. І відразу, і відразу. Чукувезе. Ніфіга там газон пропоров, дядя, ти що? Бабки треба платити за це? <laughs> Нічого, агрономи все зроблять. Перший голаса є. Тут і ці Тарінкао, п'яточка, Жезус, п'яточка і Чукувезе R один удар. Ну, куди що не все. Самуель Чукувезе. Беннацер. Беннацер дає на Габі Жезуса, Жезус дає на цього Рейнджерса. Рейнджерс б'є дальній удар! Гарно до поразки проти Юве. От ми один раз програли пенальті. А за що пенальті нам було? От ми один раз програли, поки там розбираються, за що було пенальті. Ми один раз програли Юве і все, і ми сразу обосралися, як кажуть. Один раз всього лише треба було програти. Ну там було, да, там локтем, мабуть, зіграв. Перший раз таке бачу, щоб за це давали пенальті. Подожди, хто буде бити? Жезус, хай б'є Жезус. У нас взагалі пенальтіст е, Пулісік, але його немає, хай буде б'є Габі Жезус. Йому треба забивати голи, бо тому що це форвард. два нуль, дванадцята хвилина, Габі Жезус. Буде? Буде. Підписав так, Тарантіно цей новенький. Габі Жезус, Габі Жезус. Він такий високий, цей Тарантіно. Тарас Кіано. Ого! Моя повага, дядя, моя повага. Це ноунейм, це ноунейм, якщо хто не знає. Я даже не з... Тара... Таракіано. Без поняття, він забиває. Лука, Валес, Делоуфео. Ну, Делоуфео забиває, дивіться, не все так просто. три один. три один. Делоуфео. Фіга ти понторез, дядя, ти тільки гол забивав, понтон, наче, наче ми ви виігруєте у нас. Жезус, може ти забіжиш трошки, ні? Ой, там по ногам, там червона картка повинна бути. Ну там по ногам, да, червона, давай. Гіанетті, давай, ну рілі, ти дуже грубо граєш, братішкін. І подивіться, як він там зрубав просто Ж... Габі Жезуса, бам! Просто тупо, ну come on. Ти ж дровосек чи що? Наті. три два зараз два, да? Міланці, а що з вами трапилось? Вони отримали червону карточку, а грати почали ви. А, попав в руки Калабрія.
Марк Маньян. Може, ти затащиш карточку, братан? Може, ти пенальті все-таки відіб'єш? Да, пенальті він не відбиває. Я не знаю чому, пенальті він максимально не відбиває. Ці понтори з Делауфео мене бісить. Біжить, їма у них пейс. Ну, можна давати на Таракіана дати. А, Жезу сам заб'є, я поняв. Не заб'є сам. Вони якось так. Пулісіч. Жоелінтон. Дуже добре. чотири два, чотири два, чотири два. Робимо замінка. Тить, Йовіч пас дає на Калабрія. Калабрія робить подачу на, на Чукувезе, і Чукувезе б'є. А можна було грудичком прийняти, і там був офсайд на. Все, є. чотири два, закономірна перемога, в принципі, по факту. По факту грали не основою. Забрали цей матч, домашній матч, вболівальники раді, я радий. Що ще потрібно? Нарешті ми виграли, у нас була поразка в серії А, поразка Ліги Чемпіонів, тоді нічия була і зараз. І зараз нарешті перемога. Блискавична емоційна перемога. Ми граємо проти П С Ж, це матч відповідь. Перший матч ми дуже розгромно програли. Було неочікувано такий наплив атаки від П С Ж. Вони грають контрпресінг, граємо ігру по флангам. Дивимося на їхній составчик. Мартінеллі, Мбаппе, Дембеле, Фабіан, Вітінья, Алекс Гарсія, Ернандес, Шкриняр, Маркіньєс, Хакімі і Доннарума. У них дуже сильний состав, дуже сильна лавка запасних. Тепер дивимося на мій состав, ну тут нічого не помінялося, тут все доволі однотипне, все не те саме. Схему не міняв, я хочу подивитися, як вони будуть грати вдома. О, яка тут тренувачка, Доннарума тренується, перший раз таке бачу, це Ліга Чемпіонів. Це у них ухри-мухри, а що тільки показують П С Ж? Обидно, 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 а наших гравців. Так, пацани, ми граємо е, вдома проти Парі Сен-Жермена. Ми минулий матч розгромно програли на виїзді. Надіюся, я хочу подивитися, як зараз ці самі гравці, ті сама схема буде грати вдома. Я хотів робити іншу поміняти на іншу схему, але так подумав, я хочу побачити, як вони будуть грати. Як вони зіграють. Як вони покажуть, буде та сама гра, чи буде щось інше. Що там? Там жовта карточка, там фол був на Тео, якщо не помиляюся. Ага, це Тео сфолив, я не замітив. Йдуть. Давайте, пацани, Лофтус-Чік, давайте, ви заряжені. Ми програли, тепер на цей раз ми повинні наказати, що Мілан це не мальчик для биття. Лофтус, увы, не, не бачу, чим хто забігає, але подача є, мені кажеться, не треба було подавати. Робити подачі проти П С Ж це, мабуть, безумія. Безумія, якщо чесно. Ну, побачимо. Блін, Тео обрізався, Жолінтон не встигає. Дембеле, звісно, біжить як нереально. Алекс Гарсія, Кілян Мбаппе, вони йому дають бити, не дають бити. Другий темп, Вітінья, Мбаппе, Фабіан, Томорі один нуль. Я не знаю, ну вони прям, ну якось нічого не виходить. Вітінья.
Жо Елінтон б'є, попадає в захисника, м'яч за нами. Бінацер. Бінацер тягне м'яч, Бінацер. Надавати пас, не дає пас, Бінацер, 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 Бінацер б'є, але мімо. За такий удар можна похлопати. Удар є, не в створ ворот, увы, але удар. Бінацер центральний опорний півзахисник. Кіліан Мбаппе просто обходить як стоячого. Марк Маньян вообще не тащить, я не понимаю, чому він такий безпонтовий. Вообще не тащить. Кіліанчик робить два нуль. тридцять четверта хвилина. Хінкапе, вернись назад. Ну дивіться, яка дира там була. Добре, Калабрія підстрахував Лофтус. Дай! Габі Жезус, біжи в атаку. Біжи в атаку, даєш. Пулісіч. Пулісіч б'є. Доннарумма. Тео подає. Блін, ну з кутовими щось у нас якось так Лофтус на підборі. Хвилина. Може Тео що зробить? Тео, можна дальку було бити. Тео, чи ти не вдарив? Ну зараз заберуть м'яч. Тео, ну Тео! Не бійся бити! В грі він би вдарив в реал лайфі. Забрав м'яч. Блін, це камера, що з нею робити, я хз. Фабіан Руїс, Люка Ернандес, Фабіан Руїс, Кілян Мбаппе, Кілян Мбаппе, Кілян Мбаппе, дубль. Ми пропускаємо третій гол. Зрозумів. Ну тяжко бодатися. Вони просто тупо сильніші во всьому. Дуже тяжко бодатися. Треба підсилення, максимально велике підсилення для, для Мілана. Ну все, щоб свисток. Все, парни, ми програли Лігу Чемпіонів. Поки у нас тільки одна перемога. Ну, проти П С Ж нам ще не води, води, возитися було дуже тяжело. Кілянчик, дубль, Фабіан Руїс. Дуже тяжко було возитися з П С Ж. Увы. Ми їм не рівня. Так, guys, у нас е, тур проти Лідс. Не знаю, як вони правильно читаються, якщо чесно, вони грають бібі гім, граємо по флангам. Давайте подивимося на їхній составчик. Нікого не знаю, у них поразка, поразка, нічия, поразка, поразка, поразка. Вони на, на сімнадцятому місці. Вони аутсайдери, тут нема про що говорити, вони грають чотири в лінію, дефолтна схема, як кажуть. Але ви подивіться на мій составчик, тут максимальна ротація. Максимальна ротація. Чукувеза, Окафор, Таракіано, Адлі, Побега, Коасі, Калулу, Габіа, Флоренції. Тобто з основи тільки Тео Ернандес і Марк Маньян, по факту. З основи, які грають, ну, двадцять чотири на сім. Максимальна ротація, я надіюсь, зараз ми повинні вигравати в них. Ну, на замінки, понятне діло, що пацани, які, якщо, якщо в першому таймі буде все печально, то в другому таймі виходять пацани, які будуть робити перемогу.
О, дивіться, яка тут презентація. Тут такий олдскульний стадіончик, вболівальнички. Ех, красота, да? Тут увага вся, Чукувезе. На, ли, на лисиць, увага на лисиць, не знаю, бачу, у них лисиця була емблема. Пацани заряжені. Пацани заряджені, але ми Мілан, ми повинні перемагати. Ну, ми повинні тут забирати перемогу, я дав максимальну ротацію зробив, дав відпочити всім пацанам після тяжких матчів. Після тяжких матчів. Побачимо, як зараз вони зроблять. Ну, це максимальна авантюра від мене, бо тому що тут максимально всі новачки, і по факту вони нічим не кращі, чим деякі гравці нічим не кращі, чим ті гравці, які грають проти них. Тому якось так, тому буде сильна, сильна буде гра. Флоренції, Побега, Таракіано. Таракіано по флангу, непоганий цей Таракіано, мені подобається, як він це показує. Він високий, але він біжить швидко. Таракіано. Е, на Побегу можна дати пас. Побега. Побега, де зупиняється Побега, прикольно. Побега, що робить Побега? Таракіано. Флоренції. Ех, упустили м'яч. А могла бути небезпечна атака. Косуасі цей новенький. Побега. Так, Теракіано. Теракіано дає на Побегу пас. Побега, Побега, Побега. Немає, немає побєди, немає голоса. Ну, бачите, зробив ротацію, максимально жорстку ротацію зробив, і ми бачимо, що, ну, типа, я не буду, звісно, тримати до сімдесяти хвилин тягнути, але тут замітно, що треба робити замі- замінки, бо тому що, ну, тяжко, тяжко їм. Так, дві замінки зробили, випустили Муса, випустили Рейнджерса. Муса відразу, да, замітно сразу, як гравці, які гравці випускаєш. Так, Чукувезе не пройшов один в один. Чукувезе, Чукувезе. Можна дати пас на Окафора, де нема офсайда. Пас знову не пройшов. Блін, от зараз, знаєте, що зараз стрьомно пропустити гол, бо тому що потім, потім буде нереально відігратися. Бувають, випускаю ще більше кращих гравців. Чукувезе. Окафор. Окафор. Окафор! Можна бігти, Окафор. Дає на Муса. Муса забиває. Ну що, я думаю, далі, далі вони розпечатають ці, розпечатають ці голи.
Окафор. Давай там Таракіана. Таракіано, там де є Муса забігає. Дасиш на Муса пас? Не дасиш на Муса пас, але... Молодець, молодець. Ну, не, ну, чіткий гравець цей Таракіано. Він молоденький, але він офігенно грає. В нього, в ньому щось є. От він як виходить на поле, то прям замітно, я його довго маринував. Якщо чесно, я довго маринував, а тут вирішив випустити проти Удінеза і зараз проти Ліц. І він показує себе дуже непогано. Зробив дві замінки, буквально дві замінки зробив. І бачите, і сразу два нуль. Відразу випустив, випустив краще гравців, чим були на полі, і все, і відразу два нуль. Така перемога. Максимально жорстка ротація була. І вона в першому таймі було не очень, тоді випустив трошки двох, два підсилення і відразу два нуль. Якось так, дякую за гру. Дякую. На цьому серія закінчилась. До нових зустрічей, але ми зараз чекнемо, на якому позиції. Так, дивимося. Серія підкна-, підійшла до кінця, і ми зіграли сьогодні Наполі один нуль нуль, і в ітогі ми потеряли очки, і тепер ми на другому місці, увы. У нас одна поразка, яка нам дала потерю першого місця. І при тому, що у нас ще є нічия. Дві нічиїх, які теж. Одне очко, парні, от Ювентуса. Нас треба, нам треба в другому колі вигравати Ювентус, це сто процентів. Тому що там вже Інтер до нас підближається, та й Наполі вже, там, там і Рома десь вже підтягується. Тяжело буде, тяжело буде боротьба, боротьба буде до кінця. Дякую за перегляд.